Сподіваюсь, моя банка мене не обільє. Фух, чудово! Як же це смачно! Отак. Знаєте що? Я не хочу відволікатися від відкриття кожної банки, тому перед тим, як все випити, я відкрию усі 10 банок, а потім буду пити одну за одною. Отак. Поставте лайк, якщо ви любите колу так само сильно, як люблю її я. Ой, гази від коли наближаються. Прошу пробачення. Ауч! Сенді! Ого! Тут так багато порожніх банок, але де сама Сенді? Невже вона встигла випити всі 100? Ось це кайф! Ну, нарешті я зможу сюди зануритись. Супер! Кращий басейн у моєму житті. Отак, здорово. Але чогось не вистачає. А, точно. Трубочки. А ну-ка спробую. Смакота. Друзі, я в раю.